Слава нації, вітаю на каналі Добре, Рембат Вікторія, Сашко Добрий. Погано працювала, там, ну, почала погано дуже запускатися. Дуже пускався двигун погано, почав пускатися погано на одинадцять нуль два. Я поїхав до моторів, кажу, це до карбюраторника. Поїхав до перевіреного карбюраторника. Він, ну, за тисячу гривень його там пошаманив, французькі діафрагмочки туди-сюди. Вона почала добре пускатися, добре працювати, проте почала пахкати. О, о, о! Ви чули? От я кочуся, скидаю газ. І от коли кочуся, воно у мене пахкає, воно не пахкало. От, так само на газі, ну тільки це скат, так? На газі, скат на газі так робить, а на бензині не робить. А оце вперше за взагалі всю історію е, Баракуда почала так робити. Коротше, сьогодні що? Сьогодні е, до корду зжерлося колесо, е, передня стійка, у мене, ну, мабуть, на відео не видно, але я їду, у мене е, правий передній ніс опущений. Вон, ніс справа спереду опущений, там ще шурхотить. Я виважував колесо, ну, так, ну, е, пружина ніби ціла, але правий перед у мене опущений і, і от, ну, почала пахкати. Е, насичений, плідний день. Чесно, я просто їду і думаю, ну, який, який брати наступний таз, тому що, чесно, це не годиться, це, це не робота. Реально не робота. Таврії будуть підшаманюватися, будуть працювати, але, мабуть, тільки там, де більш-менш пристойний асфальт. Тому що ніякої сечі нема терпіти ці поршні. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.